Усім привіт, танкісти! З вами Skifler, і сьогодні ми з вами говоримо про чергову чудову колаборацію гри World of Tanks. На цей раз у нас спецвипуск бойової перепустки і колаборація з грою Wolfenstein. Відповідно, в результаті цієї колаборації ви зможете отримати дуже багато різних накоро- нагород, е, зокрема унікальних членів екіпажу, а також е, новий унікальний преміумний танк восьмого рівня E шістдесят п'ять ZWILLING. Розберемося, чи вартий він донати, чи вартий він потраченого часу. Е, Також розіграємо дві з половиною тисячі золота для того, щоб ви могли е, купити цю главу бойової перепустки під цим відосиком. Відповідно, що для цього треба буде зробити, скажу під час самого відео. Е, Ну і також поговоримо про інші важливі події е, цього місяця, які нас насуваються саме жовтня в грі World of Tanks. Ну і давайте одразу починати. Е, Отже, в першу чергу, сам, сама бойова перепустка в нас буде стартувати м, другого жовтня о шостій тридцять за київським часом. Ну і, відповідно, м, доступна вона буде до тринадцятого жовтня, також до шостої тридцять за київським часом. Відповідно, у вас буде одинадцять днів для того, щоб пройти сорок етапів бойової перепустки. Е, Також е, ви зможете отримати унікальних членів екіпажу, а саме п'ять штук з унікальною озвучкою. Е, Я, чесно кажучи, взагалі не грав жодну частину гри е, Wolfenstein, тому трошечки не розумію, що це взагалі за колаборація, що це за люди переді мною на екрані, тому в коментарях чекаю від вас е, пояснень, взагалі, що ви думаєте про е, цю колаборацію, про цих персонажів, про їхню, наприклад, унікальну озвучку. Е, Ну і також е, саме головне, це в нас е, унікальний преміумний танк восьмого рівня з унікальним три ді-стилем в стилі гри Wolfenstein, це Е шістдесят п'ять ZWILLING, який ви зараз бачите перед собою на екрані. В принципі, танк виглядає пречудово. Е, Тут дуже багато різних е, таких е, деталей, які, певно, що, очевидно, пов'язані з грою Wolfenstein. Багато різних е, прикольних три ді-елементів. Знову ж таки, в коментарях е, хочу почути від вас, як вам взагалі, хто грав в Wolfenstein, звісно, м, ця колаба. Е, Також, е, значить, відповідно, в нас традиційно для бойової перепустки сорок етапів. Кожен етап коштує двісті, двісті п'ятдесят золота. Відповідно, для того, щоб одразу отримати цей преміумний танк собі на аккаунт, вам треба буде задонатити дві з половиною тисячі за купівлю е, поліпшеної е, глави бойової перепустки, і також за всі сорок етапів по двісті п'ятдесят золота, це відповідно десять тисяч голди. Тобто сумарно вам треба, якщо ви захочете отримати цей танк е, в перший день, задонатити дванадцять з половиною тисяч золота. Ну і давайте розбиратися, що ж ви отримаєте, якщо ви або пройдете, або задонатите ці глави. Е, Перше, це в нас два унікальних члени екіпажа, два ді стиль, е, це в базових нагородах, е, трошечки кредитів, трошечки бонів, ну і в принципі, саме головне і саме жирне тут це в нас рожеве обладнання. Е, В поліпшених нагородах в нас тут також доступний унікальний два ді стиль, е, відповідно, резерви на фарм, трошечки вільного досвіду, трошечки кредитів, ну і саме головне, це в нас сам преміумний танк Е шістдесят п'ять ZWILLING, е, який є на сьогоднішній день одним з найкращих преміумних танків восьмого рівня в грі. Ну і давайте розбиратися, е, чому він такий класний.
Ну що ж, тепер говоримо про найважливішу частину цієї бойової перепустки. Це в нас преміум танк восьмого рівня, і саме головне, розбираємося, чи варто на нього витрачати час та свою голду. Значить, порівнювати ми сьогодні цей танк будемо з Т С п'ятдесят чотири, це в нас важкий танк американський, теж двохствольний восьмого левела преміумний, який доступний за підпискою WOT плюс. Е, ну і відповідно це на сьогоднішній день один з найкращих преміум танків в грі. Якщо що, в мене є рейтинг усіх преміумних танків восьмого та дев'ятого рівня, який актуальний на серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, він доступний в телеграм-каналі, посилання його буде в описі під стрімом, тому підписуйтесь. Ну і відповідно, як ви розумієте, саме порівняння з Т С п'ятдесят чотири вже робить е, Цвіліну дуже багато компліментів, на відміну від BRENNOS, це дійсно, я думаю, буде бажаний танк. Ну і давайте розбиратися, що в нього такого прикольного. Ну, в першу чергу, що кидається в очі, це, очевидно, габарити цього танку. Це в нас німецька школа танкобудування, вони в нас полюбляють quadratisch praktisch gut, великі танки, і, очевидно, це порівняно з американцем мінус, тому що габарити все-таки впливають на вашу виживаємість, це доволі очевидно. По бронюванню, тут теж все, в принципі, доволі непогано. ен ел де в нас двісті міліметрів має в середньому приведеної броні, там десь двісті десять, В Л Д двісті двадцять п'ять — двісті сорок міліметрів. Важливо, що кулемет у нас не має ослабленої зони, тобто тут також, в принципі, нормальна приведена броня. Про що це нам говорить? Про те, що в ромбі ми можемо спокійно абсолютно витанковувати, ну, більшість танків там восьмого, дев'ятого левела без золотих снарядів від вашого В Л Д, ну і, відповідно, інколи ен ел де-шкою відбивати танки там якогось там восьмого або нижче рівня, що, в принципі, також непогано. Відповідно, щічки в нас сто двадцять міліметрів, під прямим кутом мають, по-перше, або непогане бронювання, по-друге, рикошетні форми від них, очевидно, будуть відлітати, тому це не проблема. Стосовно башні, тут все теж доволі, як для восьмерки, непогано, двісті сімдесят міліметрів в нас бронювання башні в щоках, відповідно, сама маска двісті вісімдесят міліметрів, ну і далі там, в принципі, міліметраж доволі таки непоганий, і, в принципі, пробити цю маску можна буде тільки золотими снарядами там танків восьмого, дев'ятого та десятого левела з бронепробиттям, як ви самі розумієте, там двісті сімдесят — двісті вісімдесят плюс. Проте, знову ж таки, сказати, що це в нас якесь там супер рідке бронепробиття, наприклад, на дев'ятому левелі, точно не можна так сказати. Далі, лючок, він тут, звісно, є, <clears throat> але він надзвичайно маленький, тобто далі в нас вже тут триплекс, в який демедж не проходить, і хоч він має невелику е, товщину броні, але я думаю, що, в принципі, якусь суттєву проблему він точно не буде. Е, проте, тепер говоримо знову з вами про щічки в контексті танкування бортом, тому що, знову ж таки, вони тут все портять із-за їхньої форми, із-за їхнього кута нахилу. Якщо ви будете намагатись танкувати бортом, який спойлер тут має доволі непогане бронювання, да, тобто під прямим кутом шістдесят міліметрів, ще внизу в нас додаткові є екрани, плюс товщина борта збільшиться до сімдесяти міліметрів, тобто, очевидно, нібито танкувати бортами можна, але, знову ж таки, щока вам тут буде все портити, тому що тут сто сімдесят — сто вісімдесят міліметрів, очевидно, вас всі туди будуть пробивати, тому це, відповідно, мінус, але з іншого боку, за рахунок форми жопи можна буде танкувати обратним ромбом. В цілому, підводячи підсумок по <clears throat> загальному бронюванню, я би сказав, що в нього порівняно з його американським колегою живучість буде понижче, тому що тут Гірше, особливо бронювання башні в нашого німецького колеги. Ну і також він не може танкувати бортом, на відміну від нашого американця, який може собі це дозволити. По бронюванню ен ел де, ве ел де в німця є певна перевага, але знову ж таки габарити і в цілому, так би мовити, загальна захищеність, я би вважаю, все-таки в американця вище. Ну і тепер давайте говорити з вами про іншого Т Т Х. Тут також будемо порівнювати head-to-head. Я поставив однаковий набір обладнання, однаковий допайок і також однакові перки екіпажу. Ну і відповідно давайте подивимося, що Е шістдесят п'ять ZWILLING себе представляє. Значить, тут з переваг, що важливо, в нього класно бронебійний снаряд, цілих двісті двадцять один міліметр пробиває, двісті вісімдесят альфа-страйку він має також, як і Т С п'ятдесят чотири, трошечки більше в нього бронепробиття, тому що в Т С, нагадаю, двісті вісімнадцять міліметрів ББХ, це впливає напряму на ваш фарм, що є комфортним. Також в, них, в нас тут теж є перевага над нашим американським колегою по золотому снаряду, тут також під калібр, але якщо в американців він пробиває двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, то тут пробиває цілих двісті сімдесят три, що, в принципі, вам дає змогу самого себе, ну, нестабільно, але там через патичку пробивати, наприклад, самого себе в лоб башні, що, погодьтесь, непогано, або в ВЛД, що теж є перевагою. Тому, в принципі, високе бронепробиття <laughs> ніколи не є проблемою. Я думаю, ви тут, очевидно, зі мною погодитесь. Далі, по всім іншим Т Т Х в нас вищий Д П М, чим в Т С п'ятдесят чотири, дві тисячі шістсот одиниць проти двох з половиною тисяч одиниць. Альфа-страйк, як ми вже розібралися, в нас однаковий. Перезарядка гармати в нас шість двадцять вісім, при тому, так як гармати в нас дві, то, по суті, в нас гармати заряджаються за дванадцять з половиною секунд, але з крутих нюансів цього танку це те, що підготовка залпу і сама механіка залпу, тут спойлер, реалізована так само, як в Т С п'ятдесят чотири. Тут важливо, це не так, як в, наприклад, британських, да, важких танків. Тут простий залп, тобто зажимаєте кнопку і стріляєте на п'ятсот шістдесят альфа-страйку. Підготовка цього залпу всього лиш півтори секунди. Це дуже круто. Плюс також між пострілами в нас релот три секунди. Тобто за, по суті, три секунди ви зможете видати умовно барабан на два снаряди на п'ятсот шістдесят альфа-страйку, що, погодьтесь, для восьмого левела доволі таки непогано. По стабілізації зведення тут у нас нуль дванадцять, нуль тринадцять, нуль нуль сім, в Т С п'ятдесят чотири тут все значно краще, як ви бачите, в принципі, і по цифрам, і по відчуттям, але при цьому всьому час зведення, точність в нас, в принципі, на рівні американця, що, в принципі, е, говорить нам про те, що в нас, знову ж таки, плюс-мінус така сама гармата, як в Т С п'ятдесят чотири, але вона краще пробиває, але менш стабілізована, але при цьому всьому по іншому комфорту стрільби вона трошечки навіть виграє, тому що, знову ж таки, підготовка залпу дуже комфортна і перезарядка між пострілами всього лише три секунди, це теж дуже комфортно. <clears throat> По динаміці. Тут з американцем, якщо порівнювати сорок три вперед, вісімнадцять назад, в Т С п'ятдесят чотири, нагадую, це сорок п'ять вісімнадцять, тобто трошечки динамічніше він буде. Також коняк на тонну в Т С п'ятдесят чотири трошечки більше, ну в середньому, давайте скажімо так, на одну кінську силу на тонну, але знову ж таки і максималка, і питома потужність вище в Т С п'ятдесят чотири, але незначно, і в принципі Е шістдесят п'ять ZWILLING з турбіною буде переміщатися по полю бою, в принципі, відносно комфортно, з цих не буде ніяких е, проблем. Також у нас тут присутні хороші німецькі ка ве ен дев'ять градусів, Т С п'ятдесят чотири це вісім, тут такий важливий нюанс, але, е, як ви бачили, да, як ми розбирали на схемі бронювання, тут танк у нас вищий, ніж Т С п'ятдесят чотири, тому ці мінус дев'ять будуть відчуватися так само, як на Т С п'ятдесят чотири мінус вісім. То я думаю, в принципі, тут ніяких питань не має бути. Далі, в базі в нас тисяча п'ятсот хп, з закалку буде тисяча шістсот сімдесят, відповідно, огляд у нас триста вісімдесят метрів, і з пірками екіпажу, з допайочком він розкачується до чотирьохсот двадцяти восьми, там чотирьохсот тридцяти метрів, залежить від вашого там обладнання і так далі. Е, в цілому, значить, що можна сказати по цій машині? Е, танк класний, танк прикольний, особливо на фоні якогось BRENNOS. Е, ця машина дуже класно виділяється, або якогось Феліче за колаборацію з вікінгами, наприклад. Да? Е, це дійсно бажаний, приємний, простий, що важливо в реалізації, преміумний танк восьмого рівня, який непогано танкує, непогано їде, непогано стріляє, має прикольну механіку залпа, яка додає багато різних можливостей. Ну і, відповідно, як на мене, це точно має бути must-have танк в вашому ангарі, особливо зважаючи на те, якщо у вас є час пройти цю, ці глави бойової перепустки е, і, відповідно, задонатити всього лише дві з половиною тисячі золота, це буде дуже круто за такі невеликі кошти отримати такий хороший преміумний танк. Ну а ми будемо переходити до наступного розділу відео, відео, де я розкажу про інші важливі події місяця, а також поговоримо про розіграш золота. Ну що ж, і заключна частина цього відео, тут говоримо з вами про інші важливі події жовтня місяця в грі World of Tanks, а також про розіграш золота. Ну і в першу чергу, що важливо в жовтні місяці, це в нас проект Вавилон, заборонена зона, це такий вже старий хеллоуінський режим, який в нас вже був реалізований в грі, там, де ви на гончаках полюєте на так званого боса, проходите три рівня складності, розшифровуєте певні ключі дешифрування і, відповідно, по результатам проходження цього режиму ви зможете собі на аккаунт абсолютно безкоштовно отримати доволі непоганий преміумний танк. Поки що не можу сказати, якого рівня, але в цілому він теж буде доволі таки непоганий і, саме головне, абсолютно безкоштовний. Правда, там трошечки треба буде позадротити, але, знову ж таки, про це буде окреме відео. Ну і, відповідно, також в цьому місяці доступна важлива лінія фронту. Чому вона важлива? Тому що в нас вийшли одинадцять левела в грі World of Tanks, якщо вам не вистачає кредити, кредитів на покупку цих одинадцяти левелів, тому не забувайте, що е, якщо вам випадуть резерви з поліпшеної глави бойової перепустки, не витрачайте їх, почекайте лінію фронту в жовтні місяці, нафарміть відповідну кількість кредитів, ну і, відповідно, купіть е, свої омріяні одинадцять левела. Ну і, відповідно, зараз про розіграш. Дві з половиною тисячі голди, в нас буде один переможець. Хоча давайте зробимо два. Два переможця по дві з половиною тисячі голди, буде п'ять тисяч голди сумарно, щоб було два набори по <clears throat> дві глави бойової перепустки, ну і, відповідно, тут ми з вами говоримо, завдяки кому цей розіграш можливий. Це в нас компанія Kingston, яка є спонсором цього відео. Якщо вам треба оновити ваш персональний комп'ютер і, наприклад, купити оперативну пам'ять, то за моїми посиланнями під цим відео ви зможете знайти оперативну пам'ять під будь-які бюджети і під будь-які потреби. Ну і також компанія Kingston є виробником дуже надійних і якісних ес ес ді-дисків, теж під будь-які бюджети, під під будь-який девайс, це і комп'ютери, це і ноутбуки, це і Sony PlayStation, навіть Nintendo Switch. Тому, знову ж таки, посилання буде в описі, звертайте на це увагу. Ну і відповідно, ну і що в нас по розіграшу? В нас буде два переможці по дві з половиною тисячі золота. Для того, щоб в цьому розіграші прийняти участь, вам треба, по-перше, підписатися на цей канал, по-друге, цьому відео поставити лайк і під цим відео написати будь-який коментар довжиною від восьми слів, це дуже важливо, від восьми слів і більше, одне з яких має бути вашим танковим нікнеймом, на який ви хочете отримати відповідну голду. Якщо не знаєте, що написати, знову ж таки, напишіть по темі відео, що ви думаєте про колаборацію або про два марафони в один місяць, не жирно це чи ні. Ну і відповідно сам розіграш пройде нас шостого жовтня в суботу в чотирнадцять тридцять. Знову ж таки, попередньо, бо самі знаєте, де війна і може щось змінитися, тому знову ж таки підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть якісь, якщо будуть якісь зміни, то вони там будуть опубліковані. Ну, як завжди, бажаю вам удачі в цих розіграшах і бережіть себе, своїх близьких та Україну. Будемо зустрічатися з вами в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.